Налаштування нового комп'ютера – це завжди головний біль, особливо якщо на ньому встановлена Windows. Microsoft додає в систему купу дратівливих речей, від яких хочеться позбутися, а потрібні додатки доводиться встановлювати вручну. WinUtil – це безкоштовний і популярний інструмент, розроблений Крісом Тайтусом, який вирішує всі ці проблеми разом. З його допомогою можна встановити десятки програм, просто поставивши галочки, і застосувати популярні твики, від видалення OneDrive до відключення телеметрії, яка збирає ваші дані. Є два способи розпочати роботу. Безкоштовний варіант – запустити Windows PowerShell як адміністратор. Для цього натисніть правою кнопкою миші на PowerShell в меню "Пуск" і виберіть "Запуск від імені адміністратора". Потім скопіюйте та вставте команду запуску з документації у вікно PowerShell. Якщо не хочете возитися з командним рядком, можна купити EXE-файл за $10, це підтримає розробника. У будь-якому випадку перед вами відкриється вікно з п'ятьма вкладками. Перша дозволяє встановити безліч програм буквально в пару кліків. Просто відзначте потрібні програми і натисніть кнопку Install Upgrade Selected. Всі додатки встановляться автоматично, без зайвих питань. Прогрес можна відстежувати за допомогою індикатора у верхньому правому куті або у вікні PowerShell, якщо ви залишили його відкритим. Наступна вкладка Tweaks дозволяє вносити різні зміни в систему. Краще не відзначати пункти, в яких ви не розбираєтеся, поруч з кожним є значок питання, який відкриває пояснення. Серед найкорисніших налаштувань – повернення класичного контекстного меню, видалення дратівливих вкладок, головна та галерея у провіднику файлів та вимкнення Copilot. Відзначте потрібні налаштування і натисніть Run Tweaks, щоб застосувати зміни. У правій панелі зібрані часто використовувані настройки Windows, які можна змінити одним кліком. Тут можна вімкнути темну тему, вимкнути пошук Bing у меню «Пуск» або показати приховані файли. Вкладка Config дозволяє встановити стандартні компоненти Windows, які не вімкнені за замовчуванням, наприклад, .NET або підсистему Linux. Тут же є кнопка для автоматичного входу в систему без пароля, зручно для домашнього комп'ютера, якщо вам не потрібно захищати його від інших користувачів. Також тут є швидкий доступ до налаштувань, які в Windows 11 заховані глибоко в меню, включаючи класичну панель управління.
На вкладці Updates можна налаштувати частоту установки оновлень. За замовчуванням Windows ставить їх відразу після виходу. Можна відкласти оновлення безпеки на 4 дні, а функціональні – на 2 роки. Це хороший варіант, якщо стабільність для вас важливіша, ніж нові функції. Можна і зовсім відключити оновлення, але це не найкраща ідея. Остання вкладка MicroWin створює легкі версії інсталятора Windows. Спочатку потрібно завантажити ISO-образ з сайту Microsoft, а потім утиліта видалить з нього все зайве. У цій програмі зібрано величезну кількість функцій. Існує навіть можливість експортувати список програм та налаштувань, щоб повторити їх на інших комп'ютерах. Детальніше про це і про всі доступні твиках можна дізнатися в документації.